Гра "Побудуй доріжку за стрілочкою згідно вказаних форм". Зверніть увагу, початок стрілочки з якої фігури починається? Так, прямокутної. Величина, кольор не вказаний. Потім круг. З круга стрілочка йде до трикутника, з трикутника до квадрата, з квадрата повертається прямокутник. Давайте побудуємо цю доріжку. І так, початок блоку у нас це блок прямокутної форми. Це перший блок. Наступний блок круг. Знаходимо круг. Далі відстежуємо напрямок. Трикутник. Колір не вказаний, величина також. Далі стрілочка йде. Квадрат. Знаходимо блок квадратної форми. Ось так. Давайте поглянемо. Наступний напрямок стрілочки до прямокутника будь-якого кольору. Ось так. Ось ми з вами побудували доріжку за стрілочкою, яка вказує на форму блоків.